Жив собі бабак на ім'я Вікентій. Він був пухнастий, сонькуватий і трохи філософ, але ще його всі знали як головного провісника весни. Щороку другого лютого звірі збиралися біля його нори, стукали, співали, тупотіли і скандували: «Вікентію, виходь, скажи нам, коли прийде весна!» І бабак, хоч і мріяв спати до березня, виринав на світ Божий, позіхав і щось бурмотав про тінь, сонце і приблизно дату тепла. І дивовижно те, що його прогнози завжди збувалися. Тож його поважали, на руках носили і смаколиками частували. Але минуло багато років. І от чергового лютого, коли знову влаштували гучне весняне пробудження, з нори нарешті визирнула сонна голова Вікентія. Але замість звичного урочистого вигуку він протер очі і сказав: «Та досить уже! Скільки можна? Я ж ніякий не метеоролог, я просто бабак, хочу спати!» Після неочікуваної заяви усі різко замовкли. Пташки завмерли, їжачок навіть впустив термос із чаєм. «Але ж ти завжди казав правду», – обережно озвався лось. «Та це не я, це ви!» – вигукнув Вікентій. «Ви вірили, що весна буде, і вона приходила. Бо віра, вона така досить потужна річ, вона все перетворює». «То ти хочеш сказати, що весна була не через твої прогнози?» – перепитала білочка. «Саме так», – зітхнув бабак. «Весна все одно приходить. Ви просто вірили в мене, і ця віра давала вам надію, тепло і настрій. Але наступного року будьте добрі, не будіть мене. Просто зберіться, обійміться і скажіть: весна прийде і все буде добре». Звірі перезирнулися, а потім розсміялися. «Так і зробимо», – вигукнув борсук. «А щоб ти не сумував, ми принесемо тобі пиріг потім, коли прокинешся». І Вікентій задоволено заліз назад у нору, накрився мохом і буркнув: «Нарешті трохи посплю». З того часу другого лютого у лісі святкували не прогноз, а віру в краще. Віру, що зима скінчиться, весна прийде, і навіть якщо бабак не вийде, все буде добре. Принаймні він точно виспиться. Значенька. Часом найточніший прогноз – це наша віра. Бече сказати правду, навіть якщо вона не така, як усі чекали. Бо чесність – це не зима і не весна, це тепло, яке завжди потрібне, і світло, яке розкриває очі.